Підмога для сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади поїде на Донбас зі всім необхідним для виконання бойових задач. Два тижні тому народний депутат Віктор Балога отримав від комбрига список того, що потрібно хлопцям для повноцінної роботи в зоні АТО.
Цей вантаж призначений для допомоги нашим військовим, це технічне забезпечення, комп'ютери, матраси, тобто все різне для того, щоб забезпечити їх повноцінне життя, а також існування. Ця допомога є від народних депутатів від Закарпаття, це від Віктора Балоги, Павла, Павла Балоги, Василя Петьовки, Василя Ковача, а також Михайла Ланя. Зараз буде передаватися військовим і привезеться в Мукачеві дивізію, тобто передасться їм безпосередньо. Також їх вони зараз прийдуть, будуть приймати.
Елітні частини ще не повністю забезпечені. Крім важливої амуніції типу приладів нічного бачення, не вистачає ще й елементарних речей, таких як бинти, ліхтарики і казанки. сто двадцять восьмій бригаді наразі передали усе, про що вони просили, починаючи від фарби і скотчу, закінчуючи планшетами, ноутбуками, електростанціями, приладами нічного бачення і автозапчастинами. Бригаді передали більше ста тридцяти найменувань, зокрема сто комплектів карт, сорок п'ять казанків, тисяча сімсот дев'яносто два комплекти захисного одягу, вісімнадцять приладів нічного бачення, десять радіостанцій, усі необхідні медикаменти від зеленки до знеболювального, чотири ноутбуки, чотири принтери, десять планшетів, понад п'ятсот різного роду запчастин для автомобільної техніки, сто вогнегасників, десять електростанцій, двісті матраців і багато інших речей.
Бригада на даний час залучається до виконання заходів в зоні антитерористичної операції, тому командування бригади звернулося до народного депутата України Віктора Івановича Балоги, який об'єднав біля себе всіх громадян, які змогли допомогти нам. І оцей груз, який всі заходи будуть для забезпечення бойової готовності бригади, що дуже дозволить і допоможе виконанню військовослужбовцям бригади для виконання цих завдань. Вже починаючи з сьогоднішнього дня, це майно, це майно буде убувати з підрозділами, які убувають на виконання визначених завдань.
Народний депутат Віктор Балога розповів, усе це зібрали і передали військовим ми з Павлом Балогою і Василем Петьовкою. Також до нас приєдналися депутати від Закарпаття Михайло Ланьо і Василь Ковач. Народний депутат наголосив, акція не політична і відкрита для всіх, незалежно від політичної приналежності. Додав, зараз за рівнем забезпечення сто двадцять восьма бригада одна із кращих. На жаль, не можемо дати хлопцям танки, БТРи і високоточну зброю, зауважив політик. Каже, усе це виключна компетенція держави і відповідальність чиновників. Свій обов'язок як політиків ми виконали.